Українські захисники ліквідували відомого російського актора Бориса Половінкіна, який воював на боці окупантів. Тим часом в Італії розгорівся скандал. Співака Ельдара Абдразакова, який підтримує Путіна, вигнали зі сцени.
Что на протяжении уже нескольких лет я чувствовал давление, давление, ну, немножко отовсюду. Не
А в Україні вперше суд виніс довічний вирок російському військовому, який розстріляв полоненого воїна З С У. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Жалея его, мы можем просто потерять своих ребят.
Жалость пропадает после того, как ты повытаскиваешь своих пацанов, с которыми ты ходил. Один раз, второй раз, третий раз. Это противник, его надо ликвидировать.
В Україні було ліквідовано російського окупанта Бориса Половінкіна, колишнього актора та підполковника міліції у відставці. Відомість він здобув завдяки ролі приватного детектива Андрія Савельєва в російському серіалі «Дільничий детектив». Однак у реальному житті Половінкін виявився не героєм, а черговим виконавцем волі путінського режиму. Про його загибель повідомили російські медіа. За їхніми даними, актор вважався зниклим безвісти з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доки не стало відомо, його тіло разом із ще чотирма окупантами знайшли після удару українського дрона. Ліквідація відбулась поблизу села Курдюмівка на Донеччині. Попередньо встановлено, загарбники переховувались у бліндажі, куди влучив безпілотник. Після вибуху всі окупанти були знищені. Половінкін розпочав кар'єру в дев'яностих як міліціонер, служив у Чечні і отримав звання підполковника. Згодом він перейшов у кіно, там грав ролі правоохоронців. Однак після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну колишній актор приєднався до армії окупантів. І фінал його історії виявився далеким від героїчного сценарію.
Здесь я дома, здесь моя семья. Я здесь хочу быть, в своей стране, в своих стенах.
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей.
Тим часом відомий російський оперний співак Ільдар Абдразаков, відомий своєю відданістю путінському режиму, зазнав наслідків своєї позиції в Італії. Артист, який відкрито підтримує війну проти України та політику Кремля, планував виступити у Вероні з оперою «Дон Жуан». Проте його участь викликала хвилю протестів серед громадськості та культурної спільноти, повідомляє АНСА.
Я чувствовал давление на моих коллег, которые, скажем, были с того момента и сейчас, они приближены, скажем, ну, К власти.
Після суспільного обурення організатори фонд амфітеатру у Вероні вирішили скасувати виступ співака. У заяві наголошується, Абдразаков є відкритим прихильником путінського режиму, і його поява на сцені в Італії була б несумісною з принципами гуманності та підтримки України. Ільдар Абдразаков не виступатиме в опері «Дон Жуан», показ якої відбудеться в театру Філармоніку у Вероні від вісімнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться в повідомленні.
И людям, живущим в Европе, в Америке, им не нравится, что мы, будучи в своей стране, родившиеся здесь, да, имеем российский паспорт, что им не нравится, что мы общаемся со своими людьми.
До скасування виступу Ільдара Абдразакова закликала італійська асоціація, яка розкритикувала дозвіл на його участь у виставі та назвала це відкриттям дверей для путінського режиму. У своїй заяві організація наголошує, присутність артиста, який відверто підтримує агресію Росії проти України, є неприйнятною для європейської сцени. За даними асоціації, Абдразакова вже неодноразово забороняли виступати у США, Франції та навіть Італії, саме через його проросійську позицію та публічну підтримку війни. Ми, відповідно до своєї місії, знову закликаємо заборонити Ільдару Абдразакову виходити на сцену. Ми дотримуємось конституційних цінностей, справедливості та демократії, а також забезпечити, щоб Італія не стала притулком для кремлівської пропаганди, а цінувала свободу. Йдеться на сайті організації.
Даже всей страны. Но мы же не говорим им не общаться с вашими политиками. Почему они должны нам диктовать, что мы должны делать в нашей стране, что я должен делать?
Угу.
Я здесь живу, у меня российский паспорт, у меня здесь мои друзья, моя семья. Если вам что-то не нравится, и они вот начинают. Одного, второго.
Як відомо, у дві тисячі двадцять третьому році Ільдара Абдразакова включили до списку російських діячів культури, які підтримали висунення Володимира Путіна як незалежного кандидата на президентських виборах. Того ж року співак очолив театр у тимчасово окупованому Севастополі та увійшов до складу культурної ради при президенті Р Ф. Через активну співпрацю з російською владою низка провідних світових оперних театрів відмовилися від співпраці з артистом. Зокрема, Метрополітен Опера та Ла Скала скасували його виступи після того, як стало відомо про участь Абдразакова у заходах, організованих Кремлем. Серед них новорічне шоу, де він виступав разом із тодішнім міністром оборони Сергієм Шойгу, а також концерт на Красній площі, за який співак отримав близько п'ятдесяти тисяч доларів.
Это нужно найти что-то такое, знаете, что-то, какую-то середину хорошую, чтобы это было все очень органично. Чтобы я не чувствовал себя так, что я пою одну музыку, а при этом делаю что-то совсем другое. Понимаете, допустим, если пою про любовь, и при этом я, э, не знаю, кого-то убиваю.
Хотя это тоже, может быть, это даже интересно. <laughs>
Абдразаков відкрито підтримав повномасштабне вторгнення Росії в Україну і неодноразово виступав на заходах, що фінансувалися російською владою. У дві тисячі двадцять четвертому році він навіть став довіреною особою Путіна на так званих президентських виборах У Р Ф. Остаточно він закріпив свій статус пропагандиста режиму.
Я видел, как э, выходил военнопленный, вот. Потом выстрел, и э, тело упало.
А от російський військовий уперше засуджений до довічного ув'язнення за розстріл українського воїна, який склав зброю та здався в полон. Як повідомляє Р Б К Україна з посиланням на Службу безпеки України, двадцятисемирічний росіянин Дмитро Курашов раніше відбував покарання у Р Ф за крадіжки, але у листопаді дві тисячі двадцять третього року підписав контракт із Міністерством оборони Росії в обмін на амністію. Його зарахували до штурмового підрозділу «Шторм» сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Східного військового округу.
Э, Этим вторым сроком я согласился пойти воевать на Украину. Полных пять лет, шесть месяцев, оставалось полных пять лет.
шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час атаки на українські позиції біля селища Приютне Курашов розстріляв автомата полоненого українського військового, який уже не мав боєприпасів і не чинив опору. Захисник загинув на місці. Під час штурмових дій в районі села Приютне Пологівського району Запорізької області Курашов із автомата Калашникова розстріляв українського військовослужбовця, який, витративши боєкомплект, вийшов із бліндажа з піднятими руками. Окупант зробив не менше трьох прицільних пострілів у беззбройного воїна.
Ребята все говорят, то, что я делал, но я этого не делал. Это сделал другой человек, которого уже нет в помине. Как бы я признаю вину просто, чтобы уже это все закончилось. Ну, меня осудят, я надеюсь, дадут срок, отправят в лагерь, где я спокойно смогу ждать либо окончания всей войны, либо обмена. Он был убит двумя очередями из автомата. Первая прошла по легким, вторая по бронежилету. Вскрыл ему бронежилет, и куртка у него разлетелась. Если бы я стрелял, у него бы с левой стороны бы вся голова бы разлетелась. Я стрелял по голове.
Того ж дня інші бійці Зе Ес У відбили позиції, знищили частину російських штурмовиків і взяли Курашова в полон. Експертизи, покази свідків та відеоматеріали з місця події підтвердили: умисно вбив полоненого за наказом командування, яке напередодні штурму дало вказівку не брати українських воїнів у полон. Після розслідування суд визнав окупанта винним у вчиненні воєнного злочину та призначив йому довічне покарання.
Досліджувалося, окрім письмових документів, також і відеозаписи з дрона, відеозаписи з місця події. І тому відтворити це все і скласти все докупи, структурувати, щоб можна було поза розумним сумнівом сказати, що дійсно українського військового вбив саме обвинувачений, це дуже серйозна і складна, складна робота, яку проводили також в рамках судового процесу, допитуючи всіх тих, хто міг про щось сказати для того, щоб скласти повну картину.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!